Ключові висновки аналізу поточної ситуації від Американського інституту вивчення війни за 9 липня 2025 року. Ключові висновки. У ніч з 8 на 9 липня російські війська завдали найбільшого комбінованого удару безпілотників та ракет за всю війну. Загалом було запущено 741 безпілотник та ракету, що приблизно на 34% більше, ніж попередній рекорд у 550 російських безпілотників та ракет, запущених у ніч з 3 на 4 липня. Постійне збільшення розміру пакетів ударних заходів, ймовірно, має на меті підтримати зусилля Росії щодо підриву морального духу українців перед обличчям постійної російської агресії. Європейський суд з прав людини визнав, що російські війська та проросійські сепаратисти здійснювали незаконну військову діяльність в Україні між 2014 і 2022 роками. Українські війська нещодавно просунулися поблизу Борової та Торецька, а російські війська нещодавно просунулися поблизу Торецька, Новопавлівки та Великої Новосілки. Українські війська нещодавно просунулися на Борівському напрямку. Оцінка українських просувань. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 8 липня, свідчать про те, що українські війська нещодавно просунулися у східних Копанках на схід від Борової. Українська бригада, яка діяла на напрямку Борова, 9 липня повідомила, що українські війська вперше застосували безпілотні наземні транспортні засоби для проведення наземного штурму, захоплення позицій та примусу російських військ до капітуляції. Бригада заявила, що українські війська також використовували дрони з оглядом від першої особи FPV під час штурму.
Українські та російські війська нещодавно просунулися на Торецькому напрямку. Оцінка українських просувань. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 8 липня, свідчать про те, що українські війська нещодавно відбили позиції на північний захід від та в західній частині Яблунівки, на північний захід від Торецька. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 8 липня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися на південь від Неліпівки, на північний захід від Торецька. Російські війська нещодавно просунулися на Новопавлівському напрямку. Оцінка російських просувань. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 9 липня, показують, як російські війська піднімають прапор у Товстому на південний захід від Новопавлівки, що свідчить про те, що російські війська нещодавно захопили це поселення. Міністерство оборони Росії 9 липня заявило, що російські війська захопили Товсте. Російські мілблогери приписують захоплення Товстого підрозділам 36-ї мотострілкової бригади Росії. Російські війська нещодавно просунулися у напрямку Великої Новосілки. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 6 та 9 липня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися на захід та південний захід від Вільного поля, на північний захід від Великої Новосілки. На інших відтинках фронтів без змін.